У Кураховому російські окупанти поцілили у дитячий майданчик. В землі вирва від артилерійського снаряду. Пошкоджено 4 багатоквартирні будинки. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілу загинули 2 людини, одна травмована.
Ворожих атак зазнали міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Бахмут, СМТ Велика Новосілка, села Георгіївка, Карлівка, Кліщіївка, Ласточкине, Максимільянівка.
7 житлових будинків на Донеччині цієї доби зруйнували російські окупанти.
Зранку вже їх там 4 було масованих обстріли. Система «Град» працювала, РСЗВ. Потім ці касетні флеші по старій частині міста. Вчора у нас був поранений 66-го року, цивільна особа.
На Донеччині триває евакуація з віддалених районів області до евакуаційних автобусів та потягів. Людей везуть рятувальники та поліцейські.
За допомогою поліції евакуйовано ще 52 людини. З початку обов'язкової евакуації понад 31 361 особу, серед них 4714 діти.
Жителям 7 населених пунктів Донецької області минулої доби рятувальники доставили понад 100 кубометрів питної та технічної води. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.